Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож крізь час, простір і міфологію. Ми дослідимо таємниці створення світу, дізнаємось про могутніх богів війни, познайомимось з легендарними міфічними істотами, а також відкриємо приховані скарби стародавніх міст. Якщо вас захоплюють загадки Всесвіту, стародавні легенди та неймовірні історії, то ви у правильному місці. Тож приготуйтесь дізнатись про найцікавіше зі світу міфів. Почнемо! Індійський міф про пралі. В індійській ведичній традиції Всесвіт починався з водної безодні, яку називали пралі, що символізувала потенціал усього існування. Із цієї безодні з'явився Пушура, первісна людина, яку боги пожертвували, щоб створити Всесвіт. Його різні частини тіла перетворились на небеса, землю, зірки і різні живі істоти. Цей міф ілюструє ідею циклічності творення і жертви як основи буття. Північноамериканські міфи про велику черепаху. У північноамериканських індіанців, особливо в племенах алгонкінів та ірокезів, існує міф про те, що земля стоїть на спині великої черепахи, яка виринула з первісного океану. Жінка, що впала з неба, посадила насіння на її спині, створивши материк. Цей міф є важливою частиною духовної традиції корінних народів та символізує гармонію між природою та живими істотами. Арес – грецький бог війни. Арес був втіленням найгірших аспектів війни – кривавої битви, насилля та безжальності. Грецькі боги не поважали його через його жорстокість, однак він був популярним серед воїнів. Його часто супроводжували дві жахливі фігури – Фобос – страх та Деймос – жах. Арес символізує руйнівну силу війни, яка не приносить ані героїзму, ані справедливості, а тільки хаос. Марс – римський бог війни. На відміну від свого грецького аналога Ареса, Марс у римській міфології був шанованим богом, якому приписували доблесть, дисципліну та захист держави. Його вважали божеством, яке сприяло процвітанню Риму через війну. Марс символізував не просто бойову силу, а й мир, який досягається через захист та підкорення ворогів.
Віцилопочтлі – ацтецький бог війни. Віцилопочтлі був одним із головних богів у пантеоні ацтеків і вважався богом сонця і війни. Він вимагав людських жертвоприношень, щоб зміцнити свою силу та продовжити битву з нічними богами. Ацтеки вірили, що кожен схід сонця був результатом перемоги Віцилопочтлі, тому щоденне жертвоприношення крові було необхідним для підтримки світового порядку. Апокаліпсис у християнстві. Апокаліпсис у християнській традиції – це опис кінця світу, який міститься в книзі «Об'явлення Іоанна Богослова». У ньому згадується, що настане час великої боротьби між добром і злом, коли з'являться чотири вершники – завоювання, війна, голод і смерть. Це буде час страждань та випробувань, після чого настане остаточний суд над людством, а вірні будуть врятовані. Скандинавський кінець світу – Фімбулвінтер. У скандинавській міфології перед Рагнароком, останньою битвою богів, настане Фімбулвінтер – три послідовні зими без літа. Це призведе до великого голоду, вимирання рослинності і краху цивілізації. Людство зануриться в хаос, і це стане передвісником кінця світу. Фімбулвінтер – це не просто зима, а символ суворих випробувань перед остаточним руйнуванням. Дракони – охоронці скарбів у різних міфах. У багатьох культурах дракони асоціюються з багатством та захистом. Вони часто охороняють скарби у горах або під землею. У європейських міфах, як от у легендах про Беовульфа або Зігфріда, дракони символізують алчність та небезпеку. У китайській міфології, навпаки, дракони – благородні істоти, що контролюють води і погодні умови, а також приносять процвітання. Циклопи – ковалі Зевса. Циклопи були велетнями з одним оком посеред лоба. У грецьких міфах вони служили майстрами-ковалями Зевса, створюючи його зброю блискавки. Вони також працювали на підземному заводі у Вулкані, бога вогню і ковальської справи. Циклопи уособлювали грубу силу і могутність, але також і майстерність у створенні найпотужніших артефактів богів. Духи, що охороняють золото у кельтських легендах.
Кельтські легенди розповідають про духів або фей, що охороняють скарби, заховані в лісах або підземних печерах. Багатства були часто недоступні для звичайних смертних через прокляття або небезпеку. Здобути скарби міг лише обранець або той, хто переміг магічну перепону. Такі легенди попереджають про небезпеку прагнення багатства та жадоби. Міфи про землетруси в японській культурі. В японській міфології землетруси пояснювались рухами гігантського сома Намазу, який жив під землею. Намазу охороняв бог Кашіма, який тримав рибу в узді каменем. Коли бог слабшав або відволікався, Намазу виривався і викликав землетрус. Цей міф відображає японську залежність від природи та її непередбачуваність. Громовий птах у міфах північноамериканських індіанців. У багатьох племенах індіанців Північної Америки громовий птах вважався могутньою істотою, що керує громом і блискавками. Легенди свідчать, що кожен удар його крил створює грім, а блискавка виходить з його очей. Він символізує природні сили і водночас є захистом людей від злих духів. Міф про безсмертя у стародавньому Єгипті. Стародавні єгиптяни вірили, що душа людини після смерті подорожує у загробне життя, де її судить Осіріс. Безсмертя досягалось через правильно виконані обряди та збереження тіла – муміфікація. Фараони вважались напівбогами, і їхні гробниці були символом цієї віри в безсмертя. Гільгамеш і пошук безсмертя. У шумерському епосі про Гільгамеша цей легендарний герой, король Урука, вирушає на пошуки безсмертя після смерті свого друга Енкіду. Він зустрічається з різними богами і фантастичними істотами в пошуках секрету вічного життя. Врешті-решт він знаходить рослину, що може дарувати безсмертя, але втрачає її через змію. Цей міф підкреслює неможливість досягти вічного життя і наголошує на тому, що справжнє безсмертя можна знайти в справах і пам'яті. Даоські легенди про невмирущих. У даоській традиції Китаю є багато легенд про безсмертних істот, які досягли вічного життя через духовні практики, медитацію і алхімію. Ці істоти, відомі як сянь або безсмертні, живуть у віддалених горах або на небесах, де вічно насолоджуються здоров'ям і щастям. Один із найвідоміших міфів – це легенда про безсмертного жовтого імператора, який за переказами піднявся на небо у вигляді дракона.
Легенда про Ельдорадо. Легенда про Ельдорадо, міфічне місто, наповнене золотом, виникла серед іспанських конкістадорів у Південній Америці. Вони вірили, що десь у глибинах амазонських джунглів існує царство, де правителі купаються в золоті і дорогоцінних каменях. Хоча Ельдорадо ніколи не було знайдено, ця легенда стимулювала безліч експедицій і пошуків. Міф про Ельдорадо символізує людську жадобу до багатства та прагнення досягти недосяжного. Шамбала – місто мудреців у тибетському міфі. Шамбала вважається таємничим містом, прихованих у горах Центральної Азії, де живуть мудреці, які зберігають древні знання та духовні таємниці. Це місце не можна знайти фізично. Туди можна потрапити лише через духовне просвітлення. За легендою, Шамбала буде грати важливу роль у майбутньому, коли світ зіткнеться з великим лихом. Легенда про Шамбалу відображає прагнення до духовного досконалення і містичні вірування тибетських буддистів. Перетворення на вовка. Міфи про перевертнів. Легенди про перевертнів, людей, які можуть перетворюватись на вовків, зустрічаються в багатьох культурах, особливо в Європі. У середньовіччі вірили, що деякі люди можуть перетворюватись на вовків через прокляття або магічні ритуали. Зазвичай ці перевертні символізували неконтрольовану лють, первісні інстинкти і звірства. У грецькій міфології є легенда про Лікаона, короля Аркадії, якого Зевс перетворив на вовка за непослух та жорстокість. Зевс і його перетворення. У давньогрецьких міфах Зевс часто використовував метаморфозу як спосіб спокусити жінок або сховатись від інших богів. Наприклад, він перетворився на лебедя, щоб звабити Леду, і на бика, щоб викрасти Європу. Ці перетворення символізують його хитрість і здатність маніпулювати ситуаціями для досягнення своїх цілей, але також вказують на його непостійність і непередбачуваність. Дельфіни в давньогрецьких легендах. У давньогрецькій міфології дельфіни вважались посланцями богів, зокрема Посейдона. За однією з легенд, дельфіни врятували мореплавців, допомагаючи їм не загинути в штормі. Ці істоти також символізували доброзичливість і захист. Легенди про дельфінів відображають давнє сприйняття їх як мудрих і благородних створінь.
Наші пригоди в світі міфів підійшли до кінця. І я вдячна вам, що пройшли цей шлях разом зі мною на каналі Гра Розуму. Якщо вам було цікаво, не забудьте підтримати відео лайком та підписатись, щоб дізнатись більше дивовижних фактів. Залишайте ваші коментарі, яку тему хотіли б обговорити наступною. Побачимось у нових відео, де на нас чекають ще більше захопливих історій та відкриттів.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.